А зараз ми будемо розглядати наступну тему, яка обернена до попередньої. Ми виражали іменоване число десятковим дробом, а сьогодні научимось виражати десятковий дріб іменованим числом. Так і запишете цю тему. Вираження десяткового дробу іменованим числом. Ну, іменоване число, ви знаєте, може бути складене, може бути просте. Ви добре знаєте, що в математиці завжди є пряма задача і обернена задача. Є дія додавання і обернене віднімання, є дія множення і обернене ділення. <clears throat> І ще багато є інших завдань, прямих і обернених у математиці, і задач так само. Ось у нас сьогодні теж ми зустрінемося з такою ж темою, оберненою до попередньої. Знову ми візьмемо нашу таблицю з одиницями вимірювання і будемо за нею орієнтуватися. Тепер будемо навпаки. Ось ці числа перетворювати в ці числа. Десяткові дроби в іменовані. Давайте будемо вчитись міркувати. І так, у нас є сімнадцять цілих сорок вісім тисячних тони. Як нам записати у вигляді іменованого числа? Звичайно, ціла частина – це і є стільки цілих тонн. Пишемо сімнадцять тонн. Тепер міркуємо сорок вісім тисячних. Що становить тисячну частину тони? Давайте згадаємо. Так, так, тона ось. Тона містить тисячу кілограмів. Тобто кілограм становить одну тисячну тонну. А у нас записано сорок вісім тисячних. Тобто це буде сорок вісім кілограмів. Отже, ми виразили десятковий дріб іменованим числом, а саме складеним, бо тут містяться і тони, і кілограми. Далі дві цілих двадцять п'ять сотих метри. Як тут записати іменоване число із десяткового дробу? Ну, оскільки є ціла частина два, то це буде два метри. Так і пишемо два метри. Далі міркуємо двадцять п'ять сотих метра. Що є сотою частиною метра? Знову дивимось в таблицю. Сотою частиною метра у нас є що? Звичайно, що сантиметр. Бачите? Метр містить сто сантиметрів, значить сантиметр є сотою частиною метра. Дивимось. У нас є двадцять п'ять сотих. Значить, це і є двадцять п'ять сантиметрів.
Так, дописали. Далі дивимось нуль цілих сім сотих центнера. Бачите, нуль цілих нема цілої частини, тільки нуль. Тому центнерів цілих у нас немає. Давайте міркувати, що ж у нас тут центнер. З центнером що в нас є? Центнер містить сто кілограмів, тобто один кілограм є сотою частиною центнера. А в нас є сім сотих центнера. Отже, це буде що? сім кілограмів. Ось таке просте іменоване число. Тут складені числа були, тут просте. Далі дивимось нуль цілих шістдесят три тисячних кілограми. Знову нема конкретної цілої частини. Так, що є тисячною частиною кілограма? Давайте будемо міркувати. Кілограм містить тисячу чого? Грам. Значить, один грам є тисячною частиною кілограма. один грам. А в нас шістдесят три буде грами. Так і пишемо. шістдесят три, бо було шістдесят три тисячних, тому буде шістдесят три грами. Далі дивимось.